Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я вже викладав відео, говорив, писав про спецоперацію Федеральної служби безпеки Росії, яка вона провела на Західній Україні чи в Західній Україні, в Чернівецькій області, в місті Сокиряни 12 листопада 2023 року. Хто хоче, подивіться відео ПЦУ Сокиряни чи ФСБ Росії. Суть в тому, коротко, що 12 листопада 2023 року натовп вірян ПЦУ десь від 400 до 500 чоловік прийшов до церкви Петра Павла в центрі міста Сокиряни під час ранкової молитви з наміром захопити церкву. І хто каже, ми не хотіли захопити, правильно, просто зайти, захопити. Тому що юридично на цю землю та на землю та на церкву документи оформлені так давно, що тільки через суд можна УПЦ МП, чи як ви їх назвете, звідти вивести. Верхівка ПЦУ міста Сокиряни, десятка, як кажуть, церковна, знала про це. Але вона свідомо повела людей на штурм церкви. Свідомо зробила провокацію, тому що їй так наказали. Тому що за цим усім стояло ФСБ Росії. Але я розкажу вам все по порядку. ФСБ Росії зараз має тільки один шанс – розсварити українців. На фронті наші ЗСУ тримаються, стікають кров'ю, але тримаються з останніх сил. Тому ФСБ Росії зараз робить все, щоб штовхнути лбами, як кажуть, лобами людей в тилу, щоб брат убивав брата, сестра убивала сестру. І цей сценарій вони розігрують в місті Сокиряни. Натравити половину Сокирянщини на другу половину Сокирянщини, натравити половину жителів міста на половину жителів міста. А для цього вони вкинули на спецоперацію, а це була спецоперація по захопленню церкви Петра і Павла, для того, щоб підняти шум на російських каналах, на європейських, на українських, які фінансуються Росією каналах, про те, що в Сокирянах захопили церкву, була кривава бійня і знову утиски слова, утиски православної віри в Україні. Подумав хтось з вірян з тих 500 чоловік, що кричали ганьба і хотіли штурмувати церкву? Не подумали, тому що вони були одурманені. А от десятка церковна знала все і прораховувала. На цю спецоперацію ФСБ Росії виділило 20 тисяч американських доларів. Переведіть в гривні і побачите, яка сума.
20 тисяч доларів були передані довіреними людьми одного з колишніх депутатів Верховної Ради України, який начебто має квартири і маєток у Криму, і ні квартири, ні маєток, ні бізнес у Криму, який записаний начебто на його дружині, ФСБ Росії не зачепило ані разу. Дивний збіг. Такого збігу не буває. Так довірні люди цього депутата передали 20 тисяч доларів, які вручили їм агенти ФСБ. Передали кому? Передали сюди, в місто Сокиряни. Передали верхівці Сокирянського ПЦУ. Ці гроші попали на квартиру, на приватну квартиру, а ця приватна квартира знаходилася і знаходиться нижче української школи. От там є приватна квартира, ці гроші були сипані просто на стіл. На цю приватну квартиру зійшлися довірені люди, десятки ПЦУ, рахували гроші на столі і розподіляли ці гроші. Тому що захоплення відбулося 12 листопада, а гроші прийшли приблизно в вівторок. Це у нас 12 листопада, неділя, 11 листопада, 10, 9, ну приблизно 8-7 листопада гроші прийшли в Сокиряни на цю квартиру. І от десятка зійшлася, начебто, підкреслюю слово ПЦУ, і розподіляла гроші ці на столі. Рахували і шинкували, кому як розподілити. Тому що зібрати 500 чоловік не так-то просто. І за неділю до захоплення ходили по вулицях, на моєму кутку ходили, підбурювали людей, вербували людей на захоплення, одурманювали їх тим, що церква начебто переоформлена Козиком, нашим головою Сокирянського ТГ, переоформлена на Росію і треба її піти відбити. І люди велися, тому що кричи, що хтось російський агент, його просто порвуть на вулиці. Це теж використовувалося. Все. Напевно, людям платили гроші. Я кажу від слова, тому що 20 тисяч доларів дали не просто так. Зібрати 500 людей в одне місце, завести, озлобити, натравити, вчиняти протиправні дії – правильно. Це треба фінансувати і давати людям гроші. І я певен, що це було від слова начебто. Ось така проста схема. Колишній депутат Верховної Ради, який в Криму має нерухомість, який має бізнес, який має маєток, який має квартиру, має бізнес, переписаний на жінку. Цей бізнес Росія, російський уряд, ФСБ Росії начебто не помічає. Звідти йдуть 20 тисяч доларів довірним людям цього депутата, колишньої Верховної Ради. Вони завозять в Сокиряни, в десятку ПЦУ, довірену десятку, на чолі з довірною людиною цього депутата.
Гроші завозяться на квартиру по вулиці Шевченка. Ця квартира знаходиться нижче української школи, ліцею номер 1 міста Сокиряни, зсипаються на стіл, приходять туди люди, начебто з десятки ПЦУ, рахують гроші, розподіляють гроші. На ці гроші збираються 500 людей, які, знаючи, що будуть вчиняти протиправні дії, все-таки вчиняють їх, спробуючи захопити церкву Петра і Павла. Хоча десятка ПЦУ знає, що там документи оформлені так, що тільки суд може вирішити, виселити УПЦ звідти чи ні. Продумана операція ФСБ Росії з використанням колишнього депутата Верховної Ради України, з використанням десятки Сокирянського ПЦУ, з використанням агентури і агентів ФСБ Росії, колишніх агентів КГБ СССР тут на місцях. Все продумано до копійки. Так чому цю схему розкриваю я, український історик та журналіст Ігор Швець, а не розкрили наші правоохоронці місцеві? У мене питання. Напевно, тому що правоохоронцям або немає коли, або у них кваліфікація, як кажуть, трошки кульгає. Але я, український історик та журналіст Ігор Швець, майданівець, розкрию усі злочини, усі схеми росіян, їх агентури в тилу у нас на Сокирянщині. Усі схеми я розкрию, усі злочини росіян я розкрию. Те, що вони думають робити, я вже буду знати. Для мене неважливі гроші, для мене неважлива моя особиста доля, для мене Україна понад усе. Любою ціною зараз потрібно втримати спокій в українському тилу. Любою ціною потрібно об'єднати усіх українців навколо ідеї самостійної української держави. Любою ціною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець про спецоперацію ФСБ Російської Федерації в Чернівецькій області в місті Сокиряни 12 листопада 2021 року. До нових зустрічей!